Питання деревообробної промисловості. В Івано-Франківській торгово-промисловій палаті провели вже п'ятий завершальний круглий стіл. Цього разу йшлося про можливості підвищення доданої вартості в деревообробній промисловості з метою розвитку внутрішнього ринку та збільшення експортного потенціалу.
Цей захід сьогодні відбувається в рамках реалізації проекту, підтриманого ЮСЕЙД. ЮСЕЙД підтримує Івано-Франківську торгово-промислову палату у проведенні курсу тренінгових та консультаційних послуг для менеджерів з експорту. І коли ми планували теми для круглих столів, то ми вибирали ті, які сьогодні найбільш актуальні не тільки для Прикарпаття, а для підприємств Західної України, тому що вони є учасниками нашого проєкту. Дуже хочеться, щоб ця галузь в цілому Україні мала завтрашній день, вона мала перспективи і в першу чергу в експортному потенціалі, тому що це дуже важливо. І думаю, що сьогоднішні якраз наші учасники дадуть отакий поштовх для такого діалогу, конкретного діалогу, конкретної розмови, а ми десь акумулюємо ті питання, які виникнуть від наших учасників, і донесемо їх до можливості реалізації на законодавчому рівні, до членів урядової команди для подальшого їх вирішення.
До обговорення питання деревообробної промисловості доєдналося близько сімдесяти учасників – експертів, спікерів та представників експортно орієнтованих підприємств. Серед них і Роман Михайлюк, представник одного із деревообробних підприємств Івано-Франківщини. Каже, цьогоріч відновили виробництво, яке зупинилося під час повномасштабного вторгнення, але зіштовхнулися з деякими труднощами.
Було орієнтовано підприємство, звичайно, на німецьку, тому що це були німецькі інвестиції, власники були німці. Тепер е, помінялося. Власне, ми спробуємо відновити е, той самий напрямок, але поки що не вдається. Поки ми торгуємо, продаємо нашу продукцію на Румунію. Маємо. Це десь вісімдесят відсотків нашого об'єму, а двадцять відсотків для українських виробників. Не, не вистачає кваліфікованих працівників. Ті працівники, які працювали за два роки, коли було зупинено підприємство, вони, звичайно, кожен знайшов якусь свою дальше роботу, хтось виїхав за кордон, тому зараз зібрати, власне, знову коло спеціалістів, які би могли якісно виконувати ті завдання, які стоять перед підприємством, для нас це є трудності. Але ми працюємо, вчимося.
До круглого столу долучився і голова Асоціації деревообробників та лісогосподарників Верховинщини Ярослав Стефурак. Розповідає, одне із нагальних питань на ринку деревини – це зміни в законі.
Як нам збільшити додану вартість, ми сьогодні спробуємо говорити. Є різні, скажімо, думки, але перш за все це, звичайно, має бути підтримка держави, експорторієнтованих підприємств. Також, звичайно, виробники підприємств повинні Втілювати інновації і також якось робити новий продукт, складніший продукт, щоб збільшити додаткову вартість на продукт. Тому ми сьогодні надіємося, що ми ну, якісь такі напрацювання обговоримо, а далі будемо втілювати життя.
До слова, Івано-Франківська торгово-промислова палата проведе форум, щоб підсумувати всі теми проведених п'яти круглих столів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».